Друзі, розпаковка з АТБ. От, ми в АТБ купили два пакета. Здорових, один тяжкий, один не дуже. Зараз ми з вами будемо дивитися, що ж це ми тут таке купили. Мочалочки мити посуду купили. Купили мій любимий чай Меліса. Дуже вкусний. Дві пачки. Дві пачечки взяли, будемо пити чайок. Купили консервочку одненьку. А консервочка була по акції. Ми її взяли, хай буде вдома. Купили зубну пасту. Дві туалетних бумажки. Мусорні пакети купили. По акції купили сосиски, хот-дог. Я їх, буває, частенько беру, непогані, можна їсти при бажанні. 12 овочів. Спеції для плову. Купила, друзі, квіточки, будемо з вами сіяти скоро. Земля там у мене вже куплена, будемо сіяти квіточки. Ну і потім вже будемо і перчики сіяти. Ну, в мене перчики, помідорчики, в мене своя розсада буде. Ну, я маю в виду своє насіння. По акції купила стожар. На олейну акції не було. Купили то, що було по акції, бо я дуже люблю економити все. Так. Другий пакет. Була якась така спеція, я не знаю, я її ніколи не брала, якась до картошки. Будемо її пробувати. Не знаю, получиться з нею вкусно, не вкусно, але вона була по акції і для мене вона була інтересна. Побачимо, яка вона. Майонез взяли, цей салатний, як я обично його беру. Ванільний цукор, бо може ми з вами будемо робити сирну запіканку, то туди обов'язково треба ванілін. Так, цукор купили. Дві пачки. Купили манку. Рідко я її беру, але я взяла, хай буде. Рису взяли. Гречки взяли. Ще рису взяли. Бо моркви багато, будемо робити плов. Будемо робити плов без м'яса. У мене на каналі є відео плов без м'яса. Довольно таки неплохо. А риженький сидить. Рижулечка. Ти сидів, мій котик.
Ізюм взяли. Це до випічки. Будемо як випікати, він обов'язково туди теж нужен. Ще одна приправа. Ще одна приправа до плову. 10 овочів, ще одна пачка. Дві останніх забрала з вітрини, вже не було, може, ще піднесуть. Вони були по акції. Непогана теж акція була, десь там 18%, по-моєму. Не буду казати, не пам'ятаю знижка. Ну, непогана знижка. Купила собі зубну щоточку нову. В прошлий раз купляла доці, в цей раз купила собі нову. Ще один салатний соус. Соль. Куди ж без солі? Соль надо. Ще ванілінчик. І саме тяжоле, що взяла, це капустину. Хочу дуже борщу. Все маю, крім капусти. В цьому році капуста не вродила. Ну, вона би вродила, щоб не мої гуси з козами. То вони просто з'їли її. Ну, так вийшло, що нема. Ну, купили. Все. Більш нема нічого. Оце такі в мене получилися, друзі, покупочки. Така получилась розпаковочка. Ставимо лайки, підписуємося. Кому подобається. А на цьому я буду з вами прощатись. До зустрічі!